Вітаю, друзі. Таке незвичне сьогодні запишу скоріше рекламне повідомлення. З серпня дві тисячі другого року, ну, скажу так, час від часу я повертаюся до такої політичної, історико-політичної аналітики у друкованих виданнях. Так? Це вже достатньо давно. От зараз повернувся до цієї, цієї традиції, цього, цього виду діяльності. Це також мені додає, ну, такої якоїсь життєвої наснаги, дозволяє якось, ну, от написаний текст про ту чи іншу політичну подію, він дозволяє, ну, якось структурувати власні думки про ті чи інші події. А, ну і я хотів час від часу, от є таке видання «Зміст», з яким я почав співробітництво. По-перше, я дав інтерв'ю е, журналу «Зміст», е, про, в якому говорив про особливості історичної політики на завойованих ел ен ер та де ен ер територіях України, да, як вони зараз будуть або вже перекручують історичну свідомість людей, що вони будуть робити з історичною освітою. Це перше інтерв'ю. Ну і потім ще написав статтю вже самостійно про е, значення санкцій у, е, ну, на, у процесі розкладу так званих наддержав. Да, я більше проводив історичні паралелі між Радянським Союзом, який, як відомо, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вторгся до Афганістану і отримав цілий пакет е, санкцій, ключові з яких були у нафтовому та енергети-, ну, та газовому сектором, як і сьогодні добиваємось. Ну і я от намагався проводити історичні певні паралелі. Ну і от вирішив записати таке коротке відео, саморекламуюсь, власне. У описі цього, до цього відео я розміщу обидва, обидва посилання на обидві статті. Хотів би, щоб ви їх прочитали, їми зацікавились. Мені було дуже приємно обговорити їх, можливо, почути конструктивну критику. Ну, от таке відео. Дякую за увагу. Ще раз говорю, видання «Зміст», Набока Олександр, Прохвессор. Да, посилання будуть у описі до відео. Да, от я буду анонсувати ті чи інші статті час від часу. Все, дякую за увагу. Слава Україні!